Я не я і машина не моя. Таку відповідь можна почути від багатьох українських чиновників. Сьогодні КНК Медіа завітала до селища Віта-Поштова у Київській області, у сільській раді якого відбувається щось дивне. Дивне тому, що, мабуть, сільський голова тут фокусник, адже гроші, з його слів, сипляться на нього просто з повітря. Давайте по черзі. Отже, Віта-Поштова – це досить заможне село у Київській області. Тут живе трохи більше, ніж півтори тисячі людей. І будинки в ньому не з дешевих.
Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, cut the chatter. You ain't talking money, then you're talking no.
Звісно, і голова тут досить заможний. Їздить на B M W X п'ять, живе у досить непоганому будинку, та нам стає цікаво, звідки у сільського голови стільки грошей.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи дозволяє заробітна платня сільського голови купити собі B M W X п'ять?
А це не мій автомобіль. Да.
Мерседес-Бенц.
Мерседес Бенз, да.
Це теж ваш автомобіль.
Не мій автомобіль.
Дружини вашої.
І не дружини. Також на компанію офор...
Декларує дружина.
на компанію оформлений автомобіль.
А тут декларує дружина ваша.
Ну, вона ним користується. Там зазначено право користування.
Отже, всі дві недешевих машини не його. Добре, цікавимося щодо бізнесу. Адже пан Дмитро є співвласником трьох товариств з обмеженою відповідальністю. Голова виправдовується, мовляв, бізнесом давно не займається. У вас є певний бізнес, ви пов'язані із певними товариствами, їх три, до речі.
Да. Да. Ну, це три товариства, які були о, утворені до моєї посади, і вони зараз ніякої діяльності не ведуть, просто на мені там є доля, я ще не переоформив цю долю.
Ну от зараз свіжі дані не перебуває в процесі припинення, тобто зараз вони, в принципі, діють, отже, ви отримуєте з них якісь гроші певні.
Ну, діють, гроші не отримують, тому що діють юридично. Я розумію ваші провокативні питання для того, щоб виконати те замовлення, яке вам дали, поставили. А от, але я вам просто кажу, що підприємства в реєстрі зареєстровані, фактично ніякої діяльності вони не здійснюють.
Ви знаєте, я як журналіст можу приїхати до будь-якого сільського голови і запитати, чому в нього стоїть на подвір'ї B M W X п'ять.
Я знаю, що ви можете приїхати, да.
Та документи свідчать про інше. Три фірми до сих пір приносять гроші пану голові сільради. Обманює нас Дмитро Юрійович. Мабуть, не знає, що згідно із статтею дванадцятою закону про місцеве самоврядування сільський голова не має займатися підприємницькою діяльністю. Їдемо селом далі і бачимо будиночок, е, ні, будинок, великий будинок колишнього голови. Як бачите, влада у Віті Поштовій змінюється, та принципи роботи залишаються старими. Місцеві жителі явно невдоволені сільською владою.
За допомогою місцевих жителів знаходимо будинок нового голови Дмитра Юрійовича. З розмов місцевих жителів ми дізналися, де живе нинішній сільський голова, і можемо сказати, що починає він свою кар'єру досить непогано. Отже, якщо скласти разом вартість машин, земельних ділянок та будинку, виходить кругленька сума. Та зізнаватися, звідки у нього такі статки, пан Дмитро не збирається. Лариса Зубенко, Ельдар Меметов, Василь Бортнічук. КНК Медіа.